Ювілейний рік – століття віддання Згромадження сестер Святого Йосифа Пресвятому Серцю Ісуса. Таємниця серця Ісуса є на відстані витягнутої руки і так близько, що можна пригорнутися до Його ран. Для вірних вона стає дорогою входу в глибини Бога і можливістю відчути силу любові Господа, побачити її, прийняти і жертвувати Ісусові просту відповідь – дар нашого людського так. У серці Бога, який покликав світ і кожну людину до буття, записана історія людства, народів, родин, нас самих, кожної людини, тебе і мене, також і нашого згромадження сестер Святого Йосифа, заснованого у Львові, простим і відданим Божим справам священником, святим отцем Зигмунтом Гораздовським, апостолом Божого милосердя, отцем жебраків і так, звичайно, нашим отцем, який разом із першими сестрами прикладом життя і добрими вчинками засвідчував, якою є любов Господа, безкорисливою і щедрою в даванні. Крізь роки багато сестер святого Йосипа не тільки пізнавали, але й досвідчували любов серця Ісуса і пряли нитку єдності з Богом через розважання Його Слова, насичення таїнствами, розпізнавання виразних слідів любові у подіях дня та в особі іншої людини.
Les océans et par toutes les mers, et par toutes les mers, par tous les continents, par tous les continents, et par l'eau des rivières, et par l'eau des Par le feu qu'il te dit, par le feu qu'il t'a dit, comme un buisson ardent, comme un buisson ardent, et par le du vent, et par le du vent, je vais crier mon Dieu. Tu es bon, tu es bon, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour.
1924 рік. Чути шепіт молитви генеральної настоятельки Павліни Овчарчак. Так, Господи, з любові до Тебе і Твого Пресвятого Серця. Зимова пора, 4 грудня. Отець прелат Франчишек Лісовський, потім Тарновський єпископ, звершив урочисту інтронізацію Пресвятого Серця Господа Ісуса в каплиці Чернечого дому Колиски у Львові в присутності численних сестер. Ісус – єдиний Господь, Він – Спаситель, володар сердець сестер святого Йосифа, господар чернечих домів. Харизматичний задум генеральної настоятельки Павліни віддання сестер Ісусовому серцю відкрив нові карти історії і духовності цієї чернечої родини. Так було зреалізоване Боже натхнення, думка піддана розпізнанню, дорога до життя в Господеві.
I ukryte gloriny, tam gdzie usychają piękne mennice, ty wiesz, gdzie otworzyć ukryte źródła.
2024 рік. Чути молитву сестер Святого Йосифа. Ісусе, Ти Господь, наш Спаситель, Володар.
O vinho que salva e me dá coragem. O vinho é o sangue do meu Redentor. Eu te adoro, eu te louvo, eu te amo.
Прославляємо Твоє серце, Ісусе, за дар безкінечної любові, яка чинить нас здібними молитися, вершити милосердя, свідчити добро, щоб так, як Ти, мати серце на долоні і простягати його іншій людині. Ми вчимося від Твого серця, Господи, любові в знаку хреста й страждання і в радості звичайного життя. В майбутнє хочемо вдивлятися з Твоїм серцем, Ісусе, ставати щораз більше й по-новому свідками надії, віднаходити глибину богопосвяченого життя і так вести людей до краси любові і пізнання єдиної істини – Тебе, Ісусе Христе, Спасителю світу.